Атака Ірану на Ізраїль змусила швидше рухатися американський конгрес. Пакет військової допомоги нам можуть проголосувати вже в п'ятницю. Все ще доводиться оперувати словом «можуть». Що залишиться від того пакету і чи не в обмін на пакет і зброю нам доведеться припинити геноцид російських ен пе зе?
Немає пакету допомоги. І при цьому тобі щось, тебе щось просять не робити, ну, тоді немає предмету. Тоді про що говорити? Тоді кожен виживає як може.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Про все це сьогодні поговоримо, а також про те, як продовжують розповзатися англомовними телеканалами на заході і на сході світу історії про те, як в Україні переслідують журналістів-викривачів корупції, а натомість ніяк не хочуть розформувати телемарафон, бо він потрібен для піару влади.
This is the United News T V Marathon, a rolling news bulletin that is comprised of six national channels.
Не забудьте поставити вподобайку для алгоритмів Ютубу, підписатись на Є питання, якщо досі ні, і, як завжди, задонатити на підрозділ Б П Л А дванадцятого загону спецпризначення, який працює на Запорізькому фронті і якому ми допомагаємо закривати потреби. Також допомогти їм можна, купивши щось з ось такого нашого брендованого одягу на модному маркетплейсі Каста. Весь прибуток від його продажу ми разом теж передаємо цьому загону. Цього тижня на Касті мають з'явитись нові футболки з новими принтами, занепокоєним відсутністю політичної волі на зміни і посадок цієї весни. Мені здається, вони мають сподобатись. Отже, поїхали. Сьогодні вночі спікер Палати представників Майк Джонсон озвучив нарешті свій план голосування за допомогу Україні і Ізраїлю. Фактично його пропозиція – це той самий вже ухвалений Сенатом законопроект на дев'яносто п'ять мільярдів доларів, але розбитий на частини, в дечому порізаний і дечим доповнений. З них шістдесят мільярдів було розписано на потреби України. Джонсон хоче винести на голосування окремо чотири законопроекти: допомогу Ізраїлю, допомогу Україні і допомогу для Індо-Тихоокеанського регіону, так як вони і були прописані в запропонованому Байденом і вже ухваленому Сенатом законопроекті. Четвертим же на голосування він пропонує винести додаткові пропозиції, зокрема можливість надання допомоги Україні в кредит чи ленд-ліз, положення про конфіскацію російських активів, додаткові санкції проти Ірану, заборона в С Ш А, TikTok і інше. Повних текстів цих чотирьох законопроєктів, принаймні станом на зараз, ще немає, є тільки анонс в Твіттері спікера. Вони мають бути оприлюднені шістнадцятого квітня, тобто сьогодні пізно ввечері чи вночі за нашим часом. Американські ЗМІ називають ідею Джонсона складним, заплутаним планом, яким він намагається одночасно уникнути відставки і заспокоїти його критиків серед республіканців, і задовольнити республіканців, які вимагають якраз виділити мільярди Україні, Ізраїлю і Тайваню. Найсмішніше, якщо щось тут в принципі може бути смішним в усій цій історії, в тому, що спікер Джонсон і словом не обмовився за мексиканський кордон, який республіканці Прив'язали були до зовнішньої допомоги нам і рубались за цей кордон шість місяців. В тому числі сам Джонсон ставив кордон передумовою голосування за пакет для України. Спроби республіканців і демократів домовитись по кордону зайняли місяці, а тепер ця умова зникла. За інформацією видання The Hill, яке висвітлює хроніки Капітолію, у жодному з чотирьох документів не йдеться про заходи безпеки на кордоні з Мексикою. В першому ж коментарі під анонсом Джонсона цих законопроєктів в Твіттері йому таки написали: «Нічого не бачу про безпеку кордону, я щось пропустив». З подивом сприйняли зникнення кордону і самі республіканці в Конгресі, пише The Hill. Скільки разів ви чули, цитують журналісти одного з конгресменів, як лідери партії і інші республіканці казали нам, що безпека і кордон – це пагорб, на якому ми помремо.
We are willing to die on that hill.
А тепер кордон просто зник. Менше з тим, хай ухвалять хоч якось. Зеленський в інтерв'ю американському каналу пі бі ес, яке вийшло якраз сьогодні, сказав, що у України закінчуються ракети для Пе Пе О. Так він відповідав на запитання журналістки щодо зовнішньої підтримки України на прикладі Трипільської ТЕС, яку росіяни знищили ракетами минулого тижня.
Летіло одинадцять ракет. Перші сім ми знищили. Чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля.
Ще на початку січня американські ЗМІ писали, що в Пентагоні і Білому домі попередили, що скоро не зможуть передавати Україні ракети для Петріот через гроші, бо вартість ракет складає від двох до чотирьох мільйонів доларів за одну. Джонсон запропонував винести на голосування свої чотири законопроекти окремо, але разом, тобто в рамках єдиної процедури. Очікують, що якщо текст законопроектів Джонсон оприлюднить вранці шістнадцятого, то у конгресменів буде сімдесят дві години, щоб з ним ознайомитись і проголосувати до п'ятниці. Якщо законопроекти ухвалить Палата представників, їх розгляне потім Сенат, потім підпише президент. При цьому з дев'ятнадцятого по двадцять дев'яте квітня у американського парламенту знову перерва в засіданнях. Тому now or never. Якщо цього тижня питання не закриється, воно знову відтермінується десь на травень. Але і без встигнути тут багато якщо. Від зниклого безвісти кордону, який може вплинути на настрої республіканців, до того, чи не відбудеться те, що озвучив Зеленський в інтерв'ю тому ж таки пі бі ес. Конгрес проголосує лише за пакет для Ізраїля, а наш прокине.
Це значить, що всім все одно, скільки людей гине в Україні щодня. Їм важливо, які у них рейтинги.
Не буду про те, кому важливі рейтинги, принаймні не в цьому місці. Далі тема про те, що може дуже тісно бути пов'язане із голосуванням за пакет. І для тих, хто регулярно пише в коментарях, що Штати не забороняли нам бомбити російські ен пе зе.
Атаки України на російські нафтопереробні заводи поглиблюють напругу у відносинах з США. В тексті з таким заголовком вчора Washington Post описало, в якій формі, коли і чому військово-політичному керівництву України донесли прохання з США не чіпати дронами російські нафтозаводи. В лютому на Мюнхенській безпековій конференції віце-президентка США Камала Гарріс приватно зустрічалась з Зеленським і сказала йому те, чого він не хотів чути – утриматись від атак на російські нафтопереробні заводи. На думку американців, яка озвучувалась публічно, це може вплинути на світові ціни на нафту, а офісу Байдена, мовляв, не потрібен стрибок цін на заправках перед виборами. Другим аргументом Штати публічно озвучують що те, що через атаки по ен пе зе Росія буде поводитись більш агресивно в Україні. Це прохання, пише видання, роздратувало Зеленського і його помічників, бо вони розглядають удари по російських ен пе зе якраз як одну з небагатьох удач у війні з більшим і сильнішим ворогом, як те, що може підвищити для Росії ціну війни. Джерела Washington Post стверджують, що там, в Мюнхені, Зеленський відхилив цю рекомендацію, бо не знав, чи відображає вона спільну позицію всієї адміністрації Байдена, але в наступні тижні Вашингтон підсилив ці застереження в численних розмовах з Києвом, в тому числі приславши сюди радника з нацбезпеки Джейка Саллівана, який прилітав в Київ в березні, а також через інших топ-чиновників сектору оборони і розвідки США. В березні Financial Times писало, що неодноразово попередження з Вашингтона отримували високопосадовці ес бе у і ГУР. Мовляв, бомбіть щось військове, а не ен пе зе. Однак замість погодитись на прохання США, Україна подвоїла зусилля, завдавши після того ударів по цілій низці російських об'єктів, включно з ударом по нафтопереробному заводу в Татарстані другого квітня. Після того, правда, повідомлень про успішні удари по російських ен пе зе не було. Служба безпеки України повідомила сьогодні лише, що сімома дронами «Камікадзе» успішно атакувала військовий об'єкт на території ер еф, радіолокаційний комплекс «Небо-У» у Брянській області, здатний контролювати повітряний простір на відстані до сімсот кілометрів вглиб України. Загалом з початку року було атаковано успішно півтора десятка ен пе зе в десяти регіонах Росії. Їхня загальна потужність під двісті мільйонів тонн нафти на рік. Через атаки на ен пе зе виробництво бензина і дизеля в ер еф скоротилось в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків. Вчора, правда, Reuters писав, що Росія змогла швидко відремонтувати деякі з ключових уражених ен пе зе, і обсяг потужностей, які зупинились після атак, скоротився. Тобто наприкінці березня через атаки простоювало чотирнадцять відсотків російських потужностей, зараз десять. десятого квітня схожу тезу про те, що атаки по ен пе зе можуть вплинути на світові енергетичні ринки, тому Україні краще зосередитись на військових об'єктах, озвучив міністр оборони США Ллойд Остін.
на засіданні Сенатського комітету з питань збройних сил. На що один із присутніх сенаторів, республіканець і колишній військовий Том Коттон, відказав публічно Остіну: здається, адміністрація Байдена просто не хоче, щоб ціни на пальне росли в рік виборів. У нас публічно Зеленський, здається, не відповідав відкрито на всі ці поради, але це роблять його підлеглі. Вчора новопризначений секретар ер ен бе о, колишній розвідник Олександр Литвиненко в розмові з західним виданням «Економіст» назвав удари безпілотників глибоко всередині Росії ключовою частиною української військової стратегії, кінцева мета якої – змусити Путіна забратись з України. Атаки по території ер еф звужують для Путіна простір для маневру і допомагають переконати російське суспільство і еліти, що продовжувати війну буде дорожче, ніж припинити. Так пояснював іноземцям Литвиненко. Ну і третя причина – удари по аеродромах, кораблях і ен пе зе – це те, що Україна може робити асиметрично і недорого. Один удар по аеродрому може пошкодити сім, десять, п'ятнадцять літаків по тридцять мільйонів доларів кожен. А провести таку операцію ми можемо менш ніж за два мільйони доларів, цитує економіст Литвиненка. Це фантастично рентабельно. Вчора ж поради не бомбити ен пе зе прокоментував і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. По-перше, він сказав, що не бачить зв'язку між ударами по ен пе зе в Росії і ймовірними проблемами на глобальному ринку енергоносіїв. До речі, цього не бачить не тільки Кулеба. По-друге, він сказав, що Україна має мислити власними інтересами, і якщо нам не дають зброю, то захищаємось чим можемо і як можемо.
Якщо партнери кажуть, ми вам даємо сім батарей завтра патріотів, але у нас до вас прохання, можна не робити ось цього, ось цього і ось цього. Тоді є предмет для розмови. А якщо у тебе немає цих батарей, немає пакету допомоги, і при цьому тобі щось, тебе щось просять не робити, ну, тоді немає предмету. Тоді про що говорити? Тоді кожен виживає як може.
Це було, звичайно, сказано в ефірі нацмарафону, а не на сі ен ен, але останнім часом Кулеба став по-іншому говорити із партнерами, я так розумію. Як цитують його західні ЗМІ, сказав замовкнути делікатній дипломатичній своїй половині і став говорити жорстко, бо, мовляв, спробували все, нічого не допомогло. Кілька тижнів тому на тлі хвилі масованих ракетних російських атак президент доручив голові ем зе ес Кулебі шукати вільні батареї «Петріот» у всіх країн, які можуть їх мати, і випрошувати. Команда Кулеби ідентифікувала понад сто доступних. Зеленський публічно казав, що Україні потрібно двадцять п'ять, щоб створити повний повітряний щит над Україною. Кулеба шукає хоча б сім, щоб прикрити найбільші міста України і залишити принаймні одну батарею вільною, щоб застосовувати її ближче до фронту для збиття російських літаків. Поки що знайшов одну, її пообіцяла Німеччина, ідуть перемовини про ще дві.
Але загалом все складно. Найбільше батареї «Петріот» у США, але незрозуміло, скільки може бути вільних з огляду на усі їхні воєнні бази по світу і відсутність грошей. Петріоти є у цілого ряда країн Європи, але не дуже багато. Німеччина після передачі нам фактично трьох батарей зі своїх дванадцяти має ще дев'ять, але Берлін вже передав нам, вважай, чверть усіх своїх. Є батареї у Японії, Південної Кореї, Тайваню, але їм самим потрібно. Є у країн Близького Сходу в Кувейті, Саудівській Аравії і Катарі. Два тижні тому на зустрічі в рамках НАТО в Брюсселі, присвяченій сімдесят п'ятій річниці Альянсу, Кулеба різко сказав присутнім: «Вибачте, що зіпсував вечірку з нагоди свята, але хто може повірити, що в наймогутніший військовий альянс у світі не може знайти сім батарей «Петріот», щоб забезпечити ними єдину країну в світі, яка щодня бореться з балістичними атаками». Я, правда, не заздрю Кулебі і співчуваю йому в тому, що йому доводиться стукатись головою об стіну, шукаючи ці «Петріоти», але ще більше я співчуваю йому, коли стіна, так би мовити, ще й б'є його у відповідь по голові. Вчора і позавчора ми розповідали тут на «Є питання», як шкодять зусиллям і Кулеби, і усі, хто вимагає підтримки і допомоги для України на Заході, і усій країні загалом, усі ті, хто в умовах війни займається дичиною тут в самій Україні, яка веде третій рік війну. Бо ті, хто нам допомагають, ті, у кого Кулебі доводиться випрошувати «Петріоти», про це дізнаються. Ось вам ще один приклад.
By the security services. We contacted President Volodymyr Zelensky's office asking what, if anything, the government is doing to protect reporters. No reply.
Це ведучий величезного арабського телеканалу Аль-Джазіра, який дивляться англійською, в принципі, по всьому світу. Підводиться до цілого десятихвилинного сюжету про те, як в Україні Служба безпеки ганялась за журналістами, за Бігусом, як тут загалом переслідують журналістів за розслідування, якими вони вказують на корупцію і корупціонерів. І натомість розповідає в кінці цього сюжету журналістка Аль-Джазіри, вже третій рік Україна фінансує державним коштом національний телемарафон, який влада утримує і використовує для самопіару.
This is the United News T V Marathon, a rolling news bulletin that is comprised of six national channels that came together at the start of Russia's invasion in twenty twenty-two. Now, two years later, those channels are still broadcasting the exact same thing, churning out messages that come with the government's seal of approval.
Ще раз. Аль-Джазіра – катарський англомовний телеканал, який дивляться десятки мільйонів людей в усьому світі і далеко не тільки на Сході.
В Катарі, між іншим, теж є пару установок Петріот. Так, до слова. Вчора, нагадаю, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відповів на петицію, в якій вимагали кошти, призначені на телемарафон і канал Freedom, переспрямувати на фінансування потреб Зе Ес У, купити дрони і пікапи. Шмигаль відповів: недоцільно. Навіть якщо вивести за дужки те, що марафон існує для піару влади. Я буквально днями намагалась прикинути в грошах, доцільно чи недоцільно зекономити пару мільярдів, які йдуть на марафон, які в умовній партії влади не вважають великими грошима. Це десь сто тисяч еф пі ві дронів. Це багато чи не багато? Доцільно чи недоцільно? Якщо в дронах рахувати статті бюджету, які шкода різати, то воно інакше має вигляд, Денис Анатолійович. сто тисяч дронів там, сто тисяч дронів сям, так дивись і на фронті буде вистачати, а не як зараз. На словах дрони є на фронті, а на ділі все ще не дуже. І ще одне прекрасне джерело економії на дрони. Минулого тижня на одному заході в Києві назвали цифру, в яку обходиться бюджету відсутність, чи хай буде низький рівень верховенства права в Україні. Тобто як проблема з правосуддям впливає на економіку і бізнес. Там йшлось про те, що через погану ситуацію з правосуддям Україна недоотримує від восьми до двадцяти трьох відсотків В В П на душу населення щороку, або від п'ятнадцяти до сорока мільярдів доларів. Це через одну лише судову систему, яку намагаються реформувати останніх десять років. Цей тиждень в цьому плані теж буде показовий. Тиждень не дуже хороших новин для суддів, які, в принципі, стали символами продажності судової системи. Нарешті починають слухати, по суті, так звану справу плівок ОАСКО, де Павла Вовка, колишнього голову окружного адмінсуду, і його колег звинувачують в захопленні державної влади. При цьому розслідування справи завершили ще у двадцять першому році, але після того у справу увійшли адвокати диявола. Сторона захисту понад рік затягувала справу, знайомлячись з матеріалами. Після передачі справи до суду навіть підготовче засідання не могли призначити через відводи і самовідводи суддів. Коли нарешті суддівську колегію сформували, то у сторони захисту почався цирк на дроті. Систематичні неявки обвинувачуваних та їхніх захисників відтягували розгляд справи. Дійшло до того, що один з захисників не з'явився до суду, бо водив дітей в аквапарк. Портновський кримінально-процесуальний кодекс дав можливість захисникам розтягнути судовий процес настільки, що, по суті, справу почали слухати через майже два роки після її надходження до суду. Зараз планують слухати справу у суді щотижня, строки у ній спливають не скоро, тому прогноз помірно Позитивний. Крім того, завтра, сімнадцятого квітня, Вища рада правосуддя буде розглядати дисциплінарні скарги, подані на вовчих суддів, на Вовка та на трьох його колишніх підлеглих – Євгена Аблова, Віктора Шулешка та Кирила Гарника. Віктор Шулешко відомий своїми вироками на користь забудовників. Так, він був одним із учасників скандалу навколо Протасового Яру, який відстоював Роман Ратушний. Шулешко своїми рішеннями відкочував назад намагання громади зберегти яр. Скасовував скасування дозволу на будівництво та рішення на повернення Протасовому Яру статусу зони зелених насаджень. Роман Ратушний і подав дисциплінарну скаргу на Шульженка, яку завтра розгляне В Р П. Рома Ратушний загинув на фронті два роки тому, в червні двадцять другого. Йому було двадцять чотири. Дисциплінарну скаргу, яку він подав на суддю ОАСК Шулешка В Р П, буде розглядати завтра. Другий суддя Кирило Гарник в дні Революції Гідності забороняв мирні зібрання, витрачав більше, ніж заробляв. У двадцять другому його спіймали, ймовірно, п'яного за кермом. Справу закрили, докази загубили, Гарник на волі, продовжує отримувати, як я розумію, суддівську винагороду досі. Ще раз повернусь до сказаного вище. Якби В Р П виконувала свої функції, це десятки мільйонів гривень на рік, які були б не виплачені ні за що суддям ОАСК, Князєву, Тандиру, а були б витрачені на дрони. Телемарафон – це мільярди, на які могли бути куплені тисячі дронів, якби Шмигаль, точніше ті, хто над ним, вважали це доцільним. Вважаю за доцільне звернути увагу прем'єр-міністра на це. Про ваш неприхований піар на телемарафоні за два мільярди на рік, прости господи, вже Аль-Джазіра розповідає. Хто має ще вам на це вказати, щоб ви зрозуміли, що це недоцільно ні в грошах, ні, в принципі, в тому, на кого він взагалі впливає і хто його дивиться. Крапка на тому відкритому запитанні у мене. Не забудьте на є питання підписатись, перш ніж піти, вподобайку. І головне задонатити на дванадцятий загін спецпризначення чи купити мерч, частина від продажу якого теж полетить їм на дрони. Допоки у Шмигаля не стануть вважати доцільним перекинути гроші з марафону на дрони. Бережіть себе, побачимось, па!